Вітаю вас, 23 грудня. Давайте в цьому відео розберемо. Прочитала вчора таку статтю ввечері, що Путіну російські генерали малюють виграшну війну, що на фронті все хорошо, все успішно, немає втрат, захоплення міст, і Куп'янськ, і Покровськ, і Мирноград, та і решта територій. В общем, ми просуваємось, ми захоплюємо, у нас все прекрасно. Чи це правда? Чи правда, що російські генерали Путіну розповідають, що все прекрасно на фронті? Про захоплення міст, про захоплення наших українських міст, про втрати та про просування. Росія. Росія, Україна, розповідь. А ну, що вони розповідають? Часткову правду. Показують свою силу. Аби було або, а, тьфу, блін, або, боже, аби вкладалося більше грошей, заговорююсь. Роблять все для того, показати свою силу, контроль, все хорошо. Але тільки давайте ще фінансування, вкладання, нам потрібні гроші, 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 гроші. Ось. Ось що розповідають. Плани про наступи, плани про колісницю, про захоплення. Знов, давайте більше грошей. Ну, тобто звернення до Путіна, що нам потрібно більше грошей, нам потрібно більше, більше грошей і грошей. А нащо їм більше грошей? Це обман. Вони, до речі, бояться. Дивіться, ось військові, ось страх, і вони бояться. Вони бояться йому сказати, як насправді, да, бояться йому казати про якісь поразки на фронті і взагалі. Бо, а що з ними може бути? Ну, по-перше, вони хочуть половину грошей собі в кармани покласти, а що ще? Тому що, ну, війна, да? Легше всього списати все на війну. Ніхто там не буде ковирятися, куди ділися гроші. Чого вони бояться? Вони бояться агресії диявола, вони бояться, що їх скинуть з їхньої посади, і що їх чекає вищий суд і луна. Тобто вони бояться за своє життя, це раз, за свої посади, і вони бояться, що їх скинуть з кормушки. Або взагалі приберуть. Ось так. Тому вони і доповідають йому про успіхи на фронті, і невзначай так вимагають більше і більше коштів і вкладань у війну. В принципі, це правда.
Давайте спитаємо про ось цей підрив. Вчора з'явилася інформація зранку, що під Москвою підірвали автомобіль, в якому перебував російський генерал. Цей генерал, значить, Сарваров, генерал-майор, він керував не тільки військовою операцією в Україні, а ще і Сирія, і там інші місця. І кажуть, що він реально був такий досить для них мозок, я б сказала так, мозок, стратег у війні проти України. Підірвалася автівка. Давайте, оцей генерал-майор Сарваров, підірвалась автівка під Москвою. Що сталося, да? Хто прибрав? Свої чи наші? Хто його прибрав? Свої чи наші? Хитрість, обман, війна, поразка у війні в Україні. 100% поразка. Дивіться, хитрість, обман. Він або сказав якусь неправдиву інформацію про фронт і про поразку в Україні. Тобто від цього генерала міг, ну, тобто він міг сказати Путіну або там комусь ще, що все хорошо на фронті, а насправді це все було не так, це був обман, брехня і поразка в Україні. Чітко. І хто ж його прибрав? Рішення для змін по Луні. Хто його прибрав, цього Сарварова? Ілюзія зірки. Немає майбутнього. Смерть за гроші, диявол. Смерть за гроші, диявол. Ви знаєте, я думаю, що це навіть не наші його прибрали, а свої ж його прибрали за якийсь обман і поразку на фронті в Україні. Або за якусь провальну операцію, або за якийсь обман про провальну операцію. В общем, смерть від диявола за гроші. Ось такі справи. Стосовно Куп'янська, вчора писали наші військові, що там, в принципі, в наших є позитивна якась там динаміка. Да? А ось стосовно Запорізької області, там динаміка не позитивна, там просування, вони там просуваються. Давайте спитаємо, Запорізька область, напрямок Гуляйполе. Чи буде надалі там Росія просуватися? Запорізький напрямок, зупинка по ілюзії, захист. Ну, наші роблять все можливо, але важко. Чи просунуться вони там на Запорізькому напрямку, Росія?
Ну, повільне просування показує. А зупинити якось важко. Чи зможуть наші якось стабілізувати ситуацію на Запорізькому напрямку, напрямок Гуляйполе? Чи зможуть зупинити там росіян просування? Їх там, до речі, дуже багато. Силу показує, велика сила. Боротьба йде. Україна бореться, робить все можливе. Агресія, наступ і уход від цього. Уход від цього. Таємний план Росії. Там є якийсь таємний план Росії на Запорізькому напрямку. Вони там хочуть якусь таку операцію таємну провернути. Чи вдасться? Башня не вдасться. Перемога, повішений. Ні, не вдасться. Я все ж таки думаю, що наші зможуть їх там зупинити. Хоча дуже важко. І ще, знаєте, де просування є? Просування є в бік Слов'янська. Є просування росіян в бік Слов'янська. Чи зможуть наші їх там зупинити? Просування росіян в бік Слов'янська. Військові, Україна. Ілюзія. Страх. Зможуть їх там зупинити? В напрямку Слов'янська. Плани. Вони там щось таке роблять, знаєте, якось таку хитрість. В них якась зараз методика, ну, в них зараз якийсь план такий незвичайний. Тобто вони якось якоюсь хитрістю, якимось обманом, по дурню, в них якось вдається просуватися. Якимись набігами чи що. Чи якось таємно лізти звідкілясь. Оце тут теж дуже важко. Отут в сторону, в бік Слов'янську дуже важко. Два направлення дуже такі важкі. Це Запорізький напрямок і це Слов'янський напрямок. Давайте загалом спитаємо, чи вдасться Україні зупинити Росію на фронті в найближчий час. Чи вдасться Україні зупинити Росію на фронті? Повтор того, що було.
Показує, знаєте, що настільки великий фронт, настільки багато росіян, настільки вони пруть, що прям зупинити всюди це дуже важко. Це дуже-дуже важко. Тут треба якось діяти не, якось нестандартно. Тут вони роблять якусь хитрість з-під тишка, і нам теж треба так само робити, щоб їм обрізати цей наступ. Ну, це стосується командування і так далі. Тут повинен інший, треба мати якийсь інший план, якусь іншу стратегію. Ну, воно так по розкладу показує. Але дуже-дуже важко. Ну, давайте ще в цьому відео запитаю ще раз про місто Краматорськ і Слов'янськ. Ви постійно просите. Місто Краматорськ і Слов'янськ. Чи зможе Росія їх повністю окупувати, захопити? Чи будуть ці міста під Росією? Краматорськ і Слов'янськ. Будуть прикладати великі, великі зусилля. Дуже вигідно їм добитися цього на перемовинах, щоб Україна сама звідтіля вийшла. Тому що військовим шляхом потрібно багато сил і фінансів, ну і часу. Військовим шляхом захопити ці міста буде дуже складно, дуже важко. І це треба багато грошей, зусиль, людей, військових і часу, багато часу. На сьогоднішній день показує так. Єдине, що, ну, ви і так розумієте, що будуть продовжуватися сильні-сильні обстріли цих міст, на жаль. Ось так.